Мої вітання з мальовничих регіонів нашої країни, Хмельниччини та Тернопільщини. Я, Кубик Микола, фахівець з розвитку продуктів компанії «АГРОСЕМ», приймаючи естафету врожайного челенджу, хотів би поділитися показниками наших ексклюзивів, таких як озима пшениця ка ве ес «Лазулі», ка ве ес «Талант», ячмінь ка ве ес «Фаро», озимий ріпак «Умберто ка ве ес» та гібрид озимого жита ка ве ес «Пропавер», які були посіяні на товарних посівах та демо в Тернопільській та Хмельницьких областях. ка ве ес «Талант» – це ранній сорт, має хлібопекарські якості та високу стійкість до основних хвороб. Врожайність даного сорту по Тернопільській області в середньому вісімдесят чотири цілих сім десятих центнера з гектара. В господарстві «Калина Фармінг» показник врожайності становив сімдесят шість і вісім центнера з гектара. ПАП «Агроінвест» вісімдесят п'ять цілих дві десятих центнера з гектара. ПАП «Дзвін» дев'яносто два центнера з гектара. ка ве ес «Лазулі» – це середньорання пшениця, остиста форма колосу. Має високу стійкість до вилягання та посухостійкості. Має високі показники якості зерна. На Хмельниччині, е, даний сорт показав врожайність, е, на рівні вісімдесят дві цілих чотири десятих, е, центнера з гектара. Це в господарстві «Гарант». На Тернопільщині ПАП «Агроінвест», е, дев'яносто два і шість центнера з гектара та ТОВ «Калина Фармінг» сімдесят два центнера з гектара. ка ве ес «Фаро» – це шестирядний ячмінь з високою врожайністю. Один з найпопулярніших пивоварних ячменів у Європі. На Тернопільщині врожайність ка ве ес «Фаро» був в середньому дев'яносто цілих чотири центнера з гектара. ПАП «Агропродсервіс» сто шість цілих дві десятих центнера з гектара. ТОВ «Гац Агро» вісімдесят два центнера з гектара. ТОВ «Калина Фармінг» вісімдесят три центнера з гектара. На Хмельниччині ка ве ес «Фаро» в господарстві ес ка «Улашанівський» був на рівні сімдесят шість цілих десять центнер з гектара. Умберто ка ве ес – середньоранній гібрид озимого ріпаку, має високий потенціал врожайності, стійкий до основних хвороб, стійкість до вилягання та розтріскування стручків і інтенсивне гілкування. На Хмельниччині середня врожайність даного гібрида була сорок вісім цілих дев'ять десятих центнера з гектара. Зокрема, в таких господарствах, як еф ге «Оріана» сорок дев'ять сімдесят вісім центнера з гектара, ес ге ка «Улашанівський» п'ятдесят три цілих вісімдесят сім центнерів з гектара, Агрофорте п'ятдесят цілих дев'яносто сім центнерів з гектара, ТОВ Екотера сорок п'ять центнерів з гектара та Іскра дві тисячі сім сорок п'ять центнерів з гектара. На Тернопільщині ка ве ес Умберто був на рівні сорок два цілих вісім десятих центнера з гектара. ТОВ Агрорось сорок чотири цілих вісім десятих центнера з гектара. Калина Фармінг сорок дев'ять цілих чотири десятих центнера з гектара. Гац Агро сорок один, ПАП Фортуна сорок три, ПАП Цвітова тридцять три центнера з гектара та А П П Золота Нива п'ятдесят чотири цілих п'ять десятих центнера з гектара. ка ве ес Пропавер – гібрид озимого жита, має стійкість до ураженості ріжками. На Хмельниччині врожайність ка ве ес Пропавер був на рівні сто дев'яносто цілих три центнера з гектара. Зокрема, ПАТ Літинський племзавод сто п'ятдесят п'ять центнерів з гектара, ТОВ Агросвіста сто п'ятдесят шість центнерів з гектара та ТОВ Гером Інвест Україна двісті шістдесят центнерів з гектара. На Тернопільщині ка ве ес Пропавер був на рівні двісті центнерів з гектара. Зокрема, ТОВ ГАЦ Агро двісті центнерів з гектара, Світлолідер двісті двадцять центнерів з гектара та агрокомпанія Дружба сто вісімдесят центнерів з гектара. Хотів би підкреслити, що не дивлячись ні на що, природні явища, інші фактори, які зараз відбуваються у нас в державі, в господарствах, ми втримаємо високу планку наших врожаїв, наших ексклюзивів. Завершуючи нашу зустріч, я передаю естафету врожайного челенджу своєму колезі в наступний регіон. До зустрічі в полі.